Хочу джипа! З такими криками середина сесії чуть не закончилась взагалі. Це в нашому ОТГ. Продовження, знаєте, попереднього відео. І пару тижнів назад сесія була, де голова, як він хотів, щоб йому взяли в оренду джипа, йому хтось дає безплатно. Ну, в общем, ви розумієте, цинізм цієї всієї ситуації в тому, що депутати не голосують, а він далі сесію не проводить. І сидимо, і прийшлось покинути сесійну залу, тому що тоді не вистачає там взагалі ні для яких рішень приймати тоді. То повернулися назад, щоб уже ж далі інші рішення ж голосувати. Я не розумію, це що сьогодні нема на чому їздити. Так ми по попередньому питанні для виконавчого комітету виділили гроші на купівлю легкового автомобіля, тому що реально там деякі машини поламались, то ми ж виділили гроші, новий купити. Ні, мені те не треба, хочу джипа і хоч ти, блядь, я не знаю, що робити. Що робити, от взагалі я... І в садіку світла нема, в школі нема. А я хочу джипа і хоч ти, і все. От такі виходять на місцях люди. І при тому це по всій країні, я думаю. А ми завершуємо в селі басейн. 30-го заодно теж освятимо, так як в нас буде освячення і храму. Хто близенько, то приходьте на освячення нашого храму. Так, ну і в слідуючому відео докажу далі.